Людина, що скоїла усі ці вчинки, усе ще я. Тепер я б'юся сама із собою. Кожну годину, кожен день. І я не завжди перемагаю. Від творців «Кохання, смерть плюс роботи». Чим ти готовий ризикнути?
How much would you risk?
Як відчайдушно ти битимешся?
How hard would you fight?
Скількома життями пожертвуєш?
How many lives would you give
Лише щоби збагнути, на що ти здатний.
just to discover what you're capable of?
Новаторські історії. Натхненні вашими улюбленими іграми. Кожна мить веде до наступної. Кожна причина матиме наслідки. Це неможливо. Неважливо, що я створив для тебе. Ось для чого ти був народжений. Час покоряти світ. Я упораюся сам, але ти не сам. Уся ця небезпека, усі ці моменти, краса і навіть усі ці болісні смерті
And even all those painful deaths. It's a new adventure.
– це нові пригоди. Тільки твої пригоди. Секретний рівень з 10 грудня.